Українською можна говорити, нею можна думати. Та навіть коли немає змоги її почути, є можливість висловити бажане, однак за допомогою жестів. Українська жестова мова – ще один спосіб комунікації рідною мовою. Тож, як співіснує жестова із літературною мовою, з'ясуємо у новому випуску програми «Мова про мову». Вітаю! Жестова мова – це самостійна мова, що виникла природньо та складається з комбінації жестів, кожен з яких виконується руками в поєднанні з мімікою, формою або рухом рота і губ, а також з положеннями корпусу тіла. Ця мова в основному використовується в культурі людей з порушенням слуху і з метою комунікації. Часто жестову мову помилково називають мовою жестів, однак мова жестів – це звичні для нас клас, окей, привіт. Чуючими і вченими лінгвістами із порушеннями слуху різних країн було доведено, що жестова мова як лінгвістична система має свої, значно відмінні від звукових мов, але свої морфологічні і синтаксичні ознаки. Цікаво, що розробником жестової мови є французький аббат Шарль Мішель де Леппе, який у 1760 році створив у Парижі Інститут глухих. В Україні мова жестів визнана офіційно і захищається законом, а нещодавно завдяки спільній роботі ВУМ онлайн та громадській організації «Відчуй» з'явився перший в нашій державі онлайн-курс жестової мови «Відчуй. Жестова мова для всіх». Насамперед варто знати, що жестову мову поділяють на розмовну та калькуючу. Остання – жестикулювання слово в слово, коли під час розмови один окремий жест означає одне окреме слово. Розмовна ж жестова мова, якою спілкується більшість глухих та слабочуючих, вміє спрощувати мовлення, адже вона дає можливість одним помахом руки позначити цілий вираз із 3-5 слів. Люди з вадами слуху мислять образами, в ідеалі текстовими образами слів. Жестомовні особи, які спілкуються розмовними жестами, починають мислити ними ж. Так у них в голові з'являється людина, яка махає руками те, про що вони думають. Наприклад, замість того, щоб подумки побачити текстові образи кожного слова у виразі, наприклад, «ти підеш зі мною гуляти», у людини перед очима просто промайне триетапний жест, що означає щось на кшталт «ми гуляти». Варто зауважити, що у різних країнах жестова мова теж різна. Тобто наше «добрий день» в англійській «good afternoon», а в німецькій «guten Tag». Та чи порозуміються нечуючі американці з українцями? Порозуміються, але не на 100%. Та зрозуміють один одного набагато ліпше, ніж ті, що будуть спілкуватися словесно, якщо не знають мови один одного. Це тому, що жестова мова – це мова образів. Жестами часто показують картинки, як в пантомімі.
Однак для спілкування нечуючих людей з різних країн світу було створено однакову знакову систему джестуно, яку було складено із жестів різних мов. Американські в ній переважають, а от азійські, африканські та південноамериканські мови не увійшли взагалі. Джестуно використовують як в неформальній обстановці, так і на офіційних заходах, наприклад, при проведенні дефлімпійських ігор – спортивних змагань для людей з вадами слуху. Чи існує в жестовій мові поняття сленгу та суржику? Чи має жестова мова власні граматичні категорії і чи можна зробити лексичну помилку? Про усі ці тонкощі ми розпитали перекладача жестової мови Олександра Рудика.
Кожне слово в українській мові має свій аналог в жестовій мові. Кожне слово. Тобто за допомогою жестової мови люди, які володіють, знову ж таки, жестовою мовою, які користуються нею щоденно, за допомогою неї сваряться, миряться, тобто освічуються в коханні, роблять все те, що робимо ми з вами, але єдине за допомогою своєї рідної жестової мови. Звичайно, є нецензурна лексика, вона присутня в кожній жестовій мові. Можна розподілити жестову мову, скажімо так, ділову і неділову для спілкування, звичайно. Тобто, якщо це молодь говорить між собою в побуті, то, звичайно, вони використовують різні там, умовно кажучи, слова, які ми з вами використовуємо також в побуті. Тобто, ну, такі вони більш такі розважальні, з якимись там от веселощами, тобто такі. А коли це ділова жестова мова, то, звичайно, вона використовується, знову ж таки, на якихось офіційних зустрічах, тобто вона така більш стримана. Є сленги, є скорочення різні, тобто навіть пишуть глухі не так, як ми з вами деколи так. Пояснюють те чи інше слово, скажімо так, своїм набором літер. Є жести, які, скажімо так, якщо це загалом, до прикладу, я покажу, щоб це було зрозуміло. Якщо його, то ми ще додаємо жест чоловік. Якщо її, то ми, відповідно, додаємо жест жінка або дівчина. Або ж, знову ж таки, коли говорять, наприклад, автомобілі, я показую автомобіль, а автомобілі я ще додаю лі, закінчення. Тобто таким чином так. Пояснюю їх, де один він, декілька, тобто вони жіночого роду чи чоловічого, так. Навіть я коли під час перекладу, коли, наприклад, спікер довго думає, і оцей звук я його перекладаю ось так. Тобто все можна замінити жестовою мовою. Абсолютно все. Навіть коли вони сплять, я помічав, ми з вами ві сні говоримо, вони також говорять, але жестовою мовою, тобто руками, так. Взагалі, людину з порушенням слуху можна зрозуміти. Єдине, не потрібно боятися, тобто, якщо вона бачить, що ви все-таки йдете на контакт, вона зробить все для того, щоб ви її зрозуміли. Якщо ви, знову ж таки, не розумієте жести, вона може вам написати. Тобто ніколи не потрібно соромитись, якщо ви бачите, що такій людині потрібна допомога. Тим більше зараз у нас такий стрімкий час, який швидко ми все розвиваємося, так само є в людей з порушенням слуху різноманітні додатки, тобто за допомогою яких можна спілкуватися. Тобто, яким чином це відбувається? Є, знову ж таки, спеціальні додатки, натиснувши, там, викликавши перекладача жестовою мовою, людина ставить телефон проти себе, тобто ви сідаєте поруч. Звичайно, таке спілкування не відбувається, там, скажімо так, тет-а-тет. Це за допомогою трьох, тобто ви, людина з порушенням слуху і, відповідно, перекладач. Перекладач, який зручний в телефоні, тобто в будь-який час людина з порушенням слуху можна його набрати, вони працюють цілодобово і це є безкоштовно, до речі. Я так само, крім того, крім своєї роботи на телебаченні, ще працюю на такому додатку. Тобто ми перекладаємо усе, куди звертається людина з порушенням слуху, тобто ми надаємо їй допомогу в перекладі. Головне, знову ж таки, щоб було хороше покриття, щоб гарно ловив інтернет, то тоді так. Будь-де ми спілкуємося, надаємо допомогу тут і зараз. Дерусифікація зараз так само, як і в нашій українській мові, вона активно зараз так пропагується, так само і в жестовій мові. Тому що вона ще почалася, мабуть, до 2014 року, але, скажімо так, в той час вона не була такою активною. Зараз це просто мега швидкість набрала таку. І що мається взагалі на увазі? Тобто є багато жестів, які запозичені з російської жестової мови. Так вже сталося, тому що на той час жестова мова розвивалася на теренах Радянського Союзу, тобто вона, жестова мова загалом була російською. Звичайно, у нас на Західній Україні вона була українською жестовою мовою, так, але, знову ж таки, так само, як притіснялася наша українська мова, відповідно, так само і притіснялася жестова мова. А зараз, знову ж таки, за допомогою активної молоді, тобто саме я маю на увазі глухої молоді, відбувається це дерусифікація. Яким чином? Тобто, я вам покажу, просто щоб це було зрозуміло. Є жест «хто». <clears throat> Чому хто? Наша літера українська «х» одна ось так виглядає. Хто? Раніше цей жест був ось таким. А це літера К, тобто від, знову ж таки, російського слова «хто». От таким чином ці слова зараз жести знаходяться. Знову ж таки, ми або піднімаємо старі якісь такі жести, які колись наші використовували наші батьки, можливо, дідусі, бабусі, і замінюємо їх, знову ж таки, використовуємо ті, які наші дідусі, бабусі використовували. Або ж, знову ж таки, збирається спеціальна комісія, туди входять, ну, різні там і перекладачі, і люди з порушенням слуху, люди глухі повністю. І, відповідно, вони підбирають відповідний жест для кожного слова. Наприклад, ну, скажімо, такий яскравий приклад, до появи коронавірусу жесту такого не було. Відповідно, так, це знову ж таки збиралися спільнота нечуючих людей і починали, скажімо так, вибирати саме той жест, який буде відповідати цьому слову. І виник такий жест, як коронавірус.
Знати жестову мову стає дедалі популярніше. Часто таку опцію додають до резюме під час працевлаштування. Також часто її доводиться вивчати людям, чуючим, задля спілкування із рідними з вадами слуху.
У нас приходив спеціаліст з спілки об'єднання глухонімих людей, і з нами проводилися тренінги. Це були тренінги як і в відеоформаті, так і в живому спілкуванні. Ми вивчали алфавіти, певні жести, мову і заодно ситуації пропрацьовували, які нам будуть необхідні в нашій професійній діяльності. Навчання проходило в нас на базі першої частини головного управління міста Хмельницького, саме в клубі нашої частини.
Ну, тривало декілька тижнів. Почали ми зазвичай з самого простого, це алфавіт, бо якби в будь-якій мові без нього ніяк. І потім ми пропрацьовували певні ситуації, наприклад, коли ми підходимо до людей, в першу чергу, це як їх заспокоїти, як донести те, що ми хочемо, що сталося. І базові випадки, коли, наприклад, швиденько збираємося, виходимо, заспокойтеся, я вам допоможу. І в цілому ті, щоб пропрацьовувати краще, комунікувати з людиною, в якої є порушення слуху. Знаю, що у моїх колег одна була ситуація, коли на пожежі інколи реально була така ситуація, що потрібно було донести людині, але, на жаль, не було певних ресурсів і все іншого, і навчання, наприклад, на цю тему. Але згодом, за допомогою спілки і за допомогою нашого керівництва, ми якось спільними зусиллями пропрацювали цей нюанс. В цілому, якби і для саморозвитку, і працівникам ДСНС потрібні ці знання комунікації, бо якби ситуації бувають різні, люди бувають різні, і ти ніколи не знаєш, що нас може чекати наступного дня чи наступної хвилини, коли буде виклик. Тобто це досить потрібна навичка в нашій професійній діяльності. Базові фрази, коли ти підходиш з людиною, руки повинні завжди бути на видноті, і бажано, в нас є захисний одяг спорядження, це шопкраги називаються, спеціально, що захищають руки під час пожеж. Їх бажано знімати, бо людина так не зорієнтується. Коли ти бачиш, приходиш до цієї людини, перше, що треба сказати, заспокойся або заспокойся. Я вам допоможу. Я рятувальник. Це такі три базові фрази, коли людина не розуміє, що сталося, вона відкриває двері зазвичай, вони по-іншому все сприймають. Більшість людей, як нам пояснювали, вони чуючі, вони чують трохи, але частково, але вони можуть говорити. Але ми цього можемо не знати, так що треба спокійно, врівноважено все пояснити людині, просто простими цими такими фразами, які допоможуть нам налагодити з нею зв'язок, і далі вже в подальшому допомогти їй, якщо є якась небезпека чи ситуація. Вона так само може там сказати, там, що я не чую, або слабо чуюча, або тільки можу говорити. Там, наприклад, що в мене там в кімнаті є там двоє дітей, наприклад, в такому плані. Тобто ми на цю ситуацію також орієнтуємося, щоб знати, чи, наприклад, є в неї хтось там, чи ми можемо їй допомогти. Або, наприклад, може сказати, у мене там дитина в кімнаті одна, там в ванній кімнаті, а одна може сказати там на вулиці, це, щоб ми змогли зорієнтуватися, бо якби людина може донести своє, плюс ще паніка, свій фактор. Але ці знання досить такі інформативні для нас, щоб ми краще розуміли. Розглядали майже максимальний спектр ситуацій, який нам був би необхідний, щоб ми якби на 100% могли допомогти людині в цій ситуації чи іншій.
Наостанок маю для вас кілька порад та корисних ресурсів. Перше – це онлайн-словник. Тут зібрані варіації жестів різних жестових мов у всьому світі. Просто скористайтесь вікном пошуку та введіть слово або словосполучення, яке хочете знайти. Сайт адмініструється неприбутковою асоціацією «Європейський центр жестових мов». Всього на сайті зафіксовано понад 400 тисяч жестів. Проте це не кінцевий результат, процес зі збору жестів триває надалі.
Другий ресурс, який я хочу порадити, це онлайн-курс «Відчуй. Жестова мова для всіх». Курс розрахований на людей будь-якого віку, віросповідання та національності, не вимагає наявності попередніх знань з життя та побуту людей з порушеннями слуху. Матеріал курсу дає пояснення, як активна громадська позиція впливатиме на покращення якості життя людей з порушеннями слуху та соціуму в цілому. Для навчання запропоновано такі теми: що таке глухота, який відбиток накладає на особистість, жестова мова як єдиний спосіб комунікації, соціальна обмеженість людей з порушеннями слуху, поняття інклюзивного суспільства та принципи рівності. Жестова мова – це передовсім про людяність, бажання зрозуміти та вміти пояснити. Тож розвивайтесь, вивчайте мови іноземні та жестові і спілкуйтесь без бар'єрів. Дякую, що дивились. Побачимось.